Так, всім привіт, друзі. Зараз під'їжджаємо до границі. Зараз дивіться, як виглядає границя між двома країнами. Значить, зверніть увагу на номера. Так. Дивимося на номера. О. Так, і зараз ми пересікаємо. Порушуємо державний кордон. У нас аусвайси німецькі. Ось так виглядає. Ось так. Так, і тепер дивимося, які в нас тут номера. Так, і тут, коротше, <laughs> марихуаною так і чути скрізь. Хто не йде, то смердить марихуаною. Якось так. Тримаю в курсі.